Довідково-інформаційний відділ створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Його головне завдання – швидко задовольняти довідково-бібліографічні запити користувачів, поповнювати електронний ресурс «Виставка нових надходжень» на сайті Одеської національної наукової бібліотеки та надавати сервіс «Віртуальна довідка». Фонд відділу налічує понад шість з половиною тисяч книг і періодичних видань. Основу складають енциклопедії, словники та довідкова література, серед яких енциклопедія Брокгауза і Ефрона та словник братів Гранат. Серед найактуальніших видань – енциклопедія сучасної України, енциклопедія історії України, юридична, економічна, літературознавча енциклопедії та багато інших. Фонд також містить понад п'ятсот документів з екології та тисячу правових видань, кодекси, закони, наукові коментарі, матеріали конференцій і періодику за останні роки. У дві тисячі чотирнадцятому році розпочала роботу віртуальна довідкова служба, що працює безкоштовно та доступна всім на сайті нашої книгозбірні. Тут можна залишити запит і переглянути архів довідок. А на електронному ресурсі «Виставка нових надходжень» щомісяця представлено понад сто п'ятдесят — двісті нових видань із найрізноманітніших галузей знань.